Вчора мій знайомий у Німеччині розповів мені, що дачу в Німеччині можна купити безкоштовно або за невелику плату. Дачні ділянки в Німеччині зазвичай досить невеликі, їх площа коливається від 200 до 400 квадратних метрів, але тільки за умови, що ви зобов'язуєтеся привести її в порядок відповідно до встановлених правил. Тобто все, що знаходиться на ділянці, належить вам, а землю ви берете в оренду у кооперативу. Власник повинен не лише відпочивати на дачі, а й обов'язково вирощувати овочі, фрукти, зелень, ягоди, і це повинно займати близько 30% площі ділянки. Кооперативи іноді проводять перевірки, щоб переконатися, що всі власники дач дотримуються правил, як у садівництві, так і у зовнішньому вигляді ділянки. Якщо правила порушуються, можуть бути застосовані штрафи або навіть позбавлення права оренди. Ні в якому разі не паліть сміття або траву, як це у нас звикли робити восени, і не будуйте двометровий паркан з камерами. Зазвичай висота паркану не повинна перевищувати 1 метр 25 сантиметрів. Одним із обов'язкових правил є те, що потрібно відпрацювати від 6 до 10 годин на рік на спільній території кооперативу. Що скажете, дача суворого режиму чи все ж місце для відпочинку?